Кінець тижня. І знову субота завтра. Група «Тут можна про все». Група взаємопідтримки. Я думаю, кожен із вас щось переживає кожного тижня. І так можна проаналізувати, який тиждень спостережень, що там було клас, що там було не ок, не дуже, і як ми це проживали і переживали. Можливо, щось нове, нового дізнавалися. І так цінно, щоб ми могли на групі «Тут можна про все» ділитися. Що прийде від душі, чи що вам для душі. Запрошуємо Vital Medical. Субота, щосуботи, 10:00, Варшавська, 201А. Чекаємо з нетерпінням. Простір чекає, ми, люди, учасники чекають, приєднуйтесь, там буде дуже цікаво. З любов'ю до вас, психолог та терапевт Маріанна.